Такі кабріолети, як цей Volkswagen Beetle, якнайкраще пасують до сонячної погоди. Теплі промені у будь-яку пору року – привід поніжитися на сонечку у такому автомобілі. Відкидний верх відсувається автоматично. Цей кабріолет із культовим характером не може залишати байдужим. Зовні третє покоління жука чимось нагадує про повернення до свого коріння, тобто до першої моделі цієї машини. Прем'єра жука відбулася понад 60 років тому, 1949 року. Час не стоїть на місці, тому останній жук суттєво відрізняється від своїх попередників.
Wir haben es diesmal viel sportlicher gemacht, dadurch, dass das Auto 6 Zentimeter breiter ist.
Цього разу ми зробили його більш спортивним, так що автомобіль став на 6 сантиметрів ширшим.
Ja. Dadurch steht das Auto sehr gut auf der Straße und ja, hat einen sehr guten Stance.
Так він дуже стабільно тримається на дорозі.
Характерні широко відкриті очі цього авто тепер виглядають сучасніше, але від того не менш чарівно. Чи відкритий, чи закритий, відкидний верх не впливає на вміст багажника і чудово пасує до образу ретро-машини. Прикметна риса нового покоління жуків – індивідуалізм. Так, у 5 варіантах оснащення 12 видів лакування та 2 види фарби для верху, а також 11 різноманітних видів матеріалів та шкіри.
Wir haben bei dem Beetle jetzt zahlreiche Individualisierungsmöglichkeiten an den Außenfarben.
У жука зараз є чимало можливостей для індивідуалізації, зокрема у фарбі.
Wir haben hier zum Beispiel einen glatt schwarzen Schweller oder wir haben das Leder im Interieur.
Наприклад, глянцевий чорний колір або шкіра в інтер'єрі. Є різні кольори і для панелі керування, і для дверей.
Man hat Außenfarben in der Schalttafel und auch im Türbereich.
Таким чином авто завжди можна підігнати під свій смак.
Dadurch kann man das Auto immer dem persönlichen Geschmack anpassen.
Нового жука можна оздобити у будь-якій стилістиці. Шкіра у його салоні додасть елегантності, блиск спортивного настрою. Збільшення габаритів машини плюс 6 см завширшки, а також 4 см завдовжки означає також, що для пасажирів стало більше місця. На морському узбережжі Ніцци ми зустрічаємося з Маделяйн Бергер. Жінка ретельно оглядає жука. Після натискання кнопки дах відкривається усього за 9,5 секунд. На вибір є 3 бензинових та 2 дизельних двигуни. Маделяйн тестує для нас середній бензиновий агрегат потужністю 118 кВт з ручною коробкою передач на 6 позицій. Жук здатний розігнатися від 0 до 100 км за годину усього за 8,6 секунди. Його максимальна швидкість 205 км на годину.
Тестова версія, крім того, також має XDS, тобто розширені функції електронного диференційованого блокування. Це забезпечує більше стабільності.
Es macht auf jeden Fall einen guten Eindruck, wenn man in dieses Auto steigt. Es wirkt zwar sehr groß auf den ersten Blick, aber wenn man dann drin sitzt, ist es super geräumig.
Чудове враження, коли сідаєш у машину. На перший погляд авто видається великим, але коли сидиш, відчуття просто супер.
Man hat ein gutes Fahrgefühl. Wenn man das Verdeck aufmacht, kommt sofort durch die kurze, steile Scheibe die Sonne des Autos, macht einfach Spaß zu fahren, man kriegt sofort Lust drauf.
Коли відкинути верх, одразу відчуваєш сонце і задоволення від їзди. Попри свій розмір, машина дуже зручна в управлінні на дорозі.
Und es ist trotz der Größe sehr griffig und kernig auf der Straße, man muss gut lenken und man kann einerseits relaxed fahren und ganz gemütlich mal, aber auch einfach mal Kette geben und ein bisschen Gas geben, das macht auch total Spaß.
Можна їхати дещо розслабившись, натиснути на газ і розігнатися – це теж величезне задоволення.
З базовою ціною у 21 тисячу євро у Німеччині відкритий жук – найдешевший кабріолет у модельній програмі від Фольксваген. Багато додаткових можливостей у разі їхнього вибору можуть суттєво підняти ціну.